Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку позицію, як компресор на трактор М Т З. Він у нас представлений, на жаль, тільки в одному варіанті зараз. Це йде виробництво Беларусь. У нього коробочка, модель його. Зараз на нього ціна йде шість тисяч вісімсот. Так виглядає. Ось такий має вигляд, заводські мітки. В комплекті до нього йде прокладочка, ну і заводська документація. Ось такий має вигляд. Так само з маркування. Відправити вам можемо його по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Можете звернутися до цих перевізників на рахунок доставку у вашу країну. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня вам!